двадцять другого січня українці відзначають День об'єднання двох частин нашої рідної України – День Соборності. Соборність – це єдність усіх територій держави. Вихованці нашого садочку виготовили малюнки та поробки до Дня Соборності України. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть в ній люди добрі, працьовиті. І кажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Це країна, наша славна Україна. Пропоную до вашої уваги руханку «Синє небо, жовте поле».
Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері до доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер білий вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця, квіти, вічна ця земля. Гучно! Вічна ця земля.